У нас зараз тюнячка. Це у нас набір ось такий о, Quattros. Номер Q S триста один вісімдесят три. Для перевірки зливу з форсунок. В комплекті йдуть ще з такими штуцерами трубки. Ми їх зняли тимчасово, тому що ми будемо перевіряти форсунки Delphi. Форсунки Delphi перевіряються. От є в комплекті такі колбочки. Запас у нас тут аж на шість циліндрів, але ми підключаємо тільки ці чотири. Тобто перший, другий, третій, четвертий циліндр. Стоямба рахується звідти, значить перший, другий, третій, четвертий. Трубочки під'єднані на обратку. Є все чотенько. І зараз тесть заводить.
Не заводить, я стартує.
Заводять, знаєте що?
Так.
<laughs> І ми перевіряємо, та, яка колбочка буде найшвидше набирати, щоб ви поняли, в хвилину має набратися не більше, ніж е, п'ять кубиків. Це потолок. Так. Та-да-да-да-дам!
О, четвертий тече.
Четвертий, четвертий, он як хлабіне.
Йо-йо.
Та то можна глушити, от тому воно і вам важко заводиться.
Я вже все.
Все, бачите? Е, другий і четвертий циліндр хірово працюють форсунки, ну четвертий саме гірше. Тобто другий теж, бачите? Ці ще не пішли, бачите, не тільки в трубку набрали.
Другий ще. Другий ще байка.
А другий і четвертий.
Четвертий взагалі.
Давайте, четвертий маєте форсунку іншу?
Ой.
Ми зараз поміняємо четверту форсунку, і автомобіль однозначно буде запускатися швидше. <laughs> Заводитися.
А?
Заводитись. <laughs> Тема.
Не заводити, а стартувати!
Тобто цю форсунку треба поміняти. Е, тут дві форсунки вже міняні. Оці дві міняні, дивіться, як вони гарно працюють. У нас перша і третя форсунка замінена. А от друга була стара і четверта стара, відповідно. Ну, вона запускалася на них, але
Так.
це реставровано. О, навіть пломбочку шарахнули. Давайте ми зараз вам перекрутимо, шайбочка у мене має бути. І тоді попробуйте, як буде запускатися.
Ну, але йомаю, у мене ще, ще є то стара, то ще ліпше, чим ця.
Ну, як хлобуче, ні?
Ну, та що ти, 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 ти?
Так. Ну, тут із цих не злива повністю. Скажімо так, будемо зараз бачити, як воно буде набиратися. Поміняли цю форсунку. Е, я її там трошки пропшикав, не видував звідти нічого, тобто хіматура трошки буде сильніше, так що якщо зараз заведеться трошечки некрасиво. Ага, стоять! Зараз би ви завели без одної форсунки. Чекай, роз'ємчик не під'єднав.
Є. От тепер можете заводити, як там той защику.
Все? Стартувати. Стартувати.
Стартуєм! Я що казав, що зараз буде некрасиво заводити. Стоямба! Стоять, стоять, стоять. Та покапало, покапало, бо я тут Альоша, блін, не закрутив гайку, бо відкручувала би цю трубку відхилити в сторону. А ну тепер стартує. Ну такої, бачите, другу, ще, ще другу би проситься поміняти. Знаєш? Вже не стікає.
Ну. А дивись і тут, а там що жовта?
А жовта та, що з форсунки солярка була. Вона ж з самої форсунки солярка повністю не злиється. Вона зараз прокачає, вона зараз буде однообразна.
Ну, ну. Ага, вже вже підходить знизу одна.
Та, та. А ще, ще ви другу форсунку теж поміняти.
Друга капає.
А ну заглушіть і знову запустіть. Ну, друга форсунка позиряє її, таку хоче треба поміняти. Знаєш, як вже набрала.
Ну,
А?
вже скорше всі завели.
Ну, бачите. Але друга тече. Тече. Ну, але вже хоч заводиться зразу.
Вже не треба тут крутити стартера.
Так. Тобто, от тепер ці три, три форсунки працюють добре, ще б другу форсуночку таку саму дати на реставрацію.
Треба та.
То ту форсунку, що ви зняли, на реставрацію віддати, і воно буде все чути.
Та я обидві віддам тоді. Вже обидві?
Воно буде.
Ну а то що? Та є дві запасні, не будуть дві виді.
І все, і буде вам щастя. К дев'ять К, народ, дуже файний зручний моторчик, є доступ зверху до чого завгодно, можна робити в польових умовах. В жодній іншій, в жодному іншому автомобілі, окрім Renault Logan. Цей двигун по-людськи не ставлять. Якщо взяти його, наприклад, чи в Мерседесі, чи в іншому якомусь драчепотелі, ви його там хрін ту форсунку достанете. <laughs> Там купу пластмаси треба познімати. Тут є доступ шикарний. Просто кайф. Renault Logan є Renault Logan. Оце во зараз народний автомобіль.
Рено Логан Ван.
Ванта. Газдівська машинка.
Грузопасажир. Супер.
Зараз треба буде ці солярочки позливати. Дорогоцінні. Так, привезли мені фару, підозра негерметичності, бо запотіває. Це ми зараз з цим будемо розбиратися. Так, паралельно дивіться, який прикол. Коротше, купив я таку хреноту. Е, називається розчин для розпаковки фар на поліуретановому герметику.
Е, в описі е, хитро написано. Тобто, типу, якщо що, претензій, щоб ніяких. Е, так, служить для облегчения вскрытия разборки фар. Тобто воно не допомагає вскрити, а облегчає. Е, так, розігріти фару на п'ятнадцять, за, на, на протязі п'ятнадцяти хвилин, надрезать герметик с помощью шприца, подавать средство в корень шва. Через тридцять секунд нужно начинать отделять стекло с краю. Тобто е, герметик скальпелем ми порізали і аж в корінь шприцом подавати. Ну, тут зроблений, правда, носик, але подавати шприцом. Тобто, ну, може поможе, може не поможе. Коротше, пахне спірт з ацетоном. Запах. Якийсь такий, знаєте, суміш спирта і ацетону. Ну, не знаю, будемо пробувати, чи дійсно воно буде ефективне. Поліуретанові фари мається на увазі фари на каучуковому герметику, які рахуються, типу, умовно нерозборні. Ну, багато хто бавиться, розбирає. Я пробував багато розчинників, і ацетони, і спірт. До речі, спірт гарно використовується при відділенні, наприклад, якщо ви займаєтеся ПДРом, присоски приліплюєте тим силікатним клеєм. Ну, не силікатним, там, скажімо так, основу має цю поліетиленову, типу, і, ну, сопліклей, коротше. То якщо спиртиком капаєте, то воно відділяється. Тобто може якийсь там, якась там суміш поможе тому. Так, і взяв шлейф, шлейф отакий во, універсальний п'ять пін. П'ятипіновий у нас іде на Clio. У нас тут обірваний шлейф руля. Тобто ми зараз знімаємо баранку, знімаємо гітару. Гітару шлейфом будемо зараз пробувати паяти. В наявності поблизу за адекватні гроші шлейфа немає. Шлейф не оригінал, новий, але не оригінал. Він йде тільки разом з корпусом. Тобто окремо самого шлейфа нема. Разом з корпусом коштує в районі двох тисяч гривень. Тобто є шанс, що за чотириста п'ятдесят гривень такий шлейф і дві тисячі гривень <laughs> разом з корпусом. Давайте фара почекає, хай сохне, а ми поки що знімемо баранку. Так, давайте коротко. Тема така, як зняти airbag. Внизу є отакий отвір. От його звідси видно. От він. Оцей отвір. В нього запхати треба викрутку так, щоб ця викрутка ось тут во, біля ось цього зубчика, Коли буде защіпнути сюди, от, от тут є один зубчик, другий зубчик. На нього защіпаються ось такі петельки. Трошки незручно, треба побадратися. Ну, отаку, якщо плоск, плоскою викруткою тако заводити, ну, у мене просто вузька, треба було ширшу взяти. На неї натискаєте, щоб качелька відігнулася. Тобто нажали, і вона якраз виходить з защепу. Щелкнули так і тягнете за цю частину, так, щоб поки не вийде зацеп. Вийде зацеп, воно потім при повороті вийде звідси. Все, так само викруткою підважуємо, знімаємо ці роз'єми. Роз'ємчик ось цей вот так само зараз звільняємо. Підважили, звільнили. Все. Відкручуємо цей торкс, знімаємо кожух. Ну, давайте відкрутимо руль, потім знімаємо кожух. Так, руль скинули. Принцип розборки слідуючий. Так, у нас тут є винтики, і треба буде бажано відкрутити. Здернемо верхню частину, вона йде на таких защілках. Так, треба качельку руля опустити. Отако. І тоді у нас є можливість це витягнути. Лишається цей кожух, який вищелкнувся у нас з цього. Походу, давно вищелкнувся. Так, зараз відкручуємо гвинтики. Раз, два, там внизу третій має бути. Так, е, паралельно я ще знімаю цю бороду, хочу відкрутити, тому що я замітив, тут у нас регулятор, мається на увазі фіксатор обламаний, я тільки що коли опускав, думаю, що я палець собі покалічив, тут обламаний. Е, знайшов я в машині кусочок цієї рукоятки і зараз попробую якось її, ну чи на цей на бляшках якось її з'єднати, на закльопках, позапилюю і трошки зверху паяю, тому що це поліамід, і він разом з скловолокном, і це буде трошки складно його ремонтувати, тому його можна з'єднати з допомогою шинок і заклепки. Теоретично мало би тримати, бо без серворуля незручно. Але тепер цю штучку треба якось зняти, бо вона тут в неудачному місці прикручена, скажімо так. Ну, подивимося, як воно нам вдасться, якщо що, то на місці буду крутити. Так, відкручую ще один тут болтик, тут просто вийшов і тут є кліпса, яку теж треба підважити і витягнути. Так, знімати тут довго, знімати довго нудно. Тако по діагоналі. Точно так само в цьому. У нас закладна у нас виходить отако. Тобто ручка у нас стає на її штатне місце. А гаряче зараза, блін. Я трошки тут стачував для естетики, щоб воно там не виступало ніякі шмарклі. Там вже вгорі то не, не важливо. І зараз фігачу на дві такі закльопки мощні, шестерочки.
В ці отвори. Спеціально з цього боку трошки дав потаї, щоб гарно розвальцювало і не обрубувало. Я думаю, цього навантаження цілком буде достатньо. Рахуйте, якщо у нас тут таке проходіння було, і воно якось працювало, поки його не вкіндохали. Ех, бо відкручувати це все діло, ну, коротше, по місцю тут прифігачувати і все. Бо відкручувати тут дуже довго і нудно тут відрюхувати. Добре, кріплю. Все, закліпав. Дивіться. Моцно. Роботу свою виконує. Супер. Я задоволений. Фу, у нас народ сьогодні спека, я весь плинув. Коротше, давайте так. Від'єднюю ось цей роз'ємчик. Новеньку викрутку підважу. Якщо у вас, дивіться, на, ці, на цьому автомобілі починаються якісь там непонятки з світлом, чи з дворниками, якісь гірлянди, знаєте, ось ці шлейфи переважно обриваються, обриваються або тут на роз'ємі, або на роз'ємі на самому, що стоїть тут. Так, хвостик один, хвостик два, штучка знімається. От вони люблять обриватися всередину тут в корпусі, або ось на цьому роз'ємі. Так, точно так само хвостик тут. І третій хвостик. Так, один я тут нажав, а другий теж щось я не вижу. Ось тако. Ага, цей зубчик. О, тако. І в сторону його. Так. Відкручуємо цей хомут. І звільняємо наш шлейфик догори. На роз'ємчик один. Один тут. Це один роз'ємчик, який відповідає за сигнал, аербек і прочу хрень. Такого каса. Тобто за шлейф відповідає. Все, відкручуємо зверху той хомутик і знімаємо догори цю хрень. Так, дивіться, розкрутив я. І я щось не поняв. Який шлейф короткий тут. Вообще ні о чому. Десь кудись куски подівалися, їх там розлохматило, дивіться, конкретно. Шлейф пожувало, розвальцювало. Тут якби хотів, нема що паяти. Так, а ну-ка, що там то, що ми взяли? По ширині підходить. Ну, ширина вроді би вона. Добре. Одну частину я виковиряв. Зараз тут оцю планку. І можна відпаювати цей шлейф і припаяти новий. І так само тут. Зараз виковирюємо і цю планку так само. Е, не знаю, скільки тут я дуже не маю задати. Чи такою прям дати метр, хай буде метр. Чи все ж таки вкоротити. Е, Чотири обороти дам, коротше. Якщо буде метр нормально, то хай буде метр. Так, трошки заморочився, поробив отвори, які будуть саджати на ці зубчики всередині. Е, зачистив, пролудив тільки з одного боку. Зараз розвертаю, прикладаю і буду нагрівати задню сторону, щоб вони між собою спаювалися. Отак виглядають ці капельки. Так само пролуджено тут. І зараз будемо з'єднувати. Так, ось тако виглядає. З цього боку пропаєчка. З цього боку, ну, трошечки паяльником нагрівав, і відповідно трошки цей, але функціонал залишається функціональним. Так, з цього боку ось так пропаяв, так само зробив цю канавки прорізи, аби фіксатор защелкнувся тут. І отако пропаяв. Тобто ніде лівих там потьоків і прочих хрені нема, все файно, чітко, рівненько. Е, народ, паяю таким от флюсом, можете собі зафіксувати. двадцять тридцять вісім, сто п'ятдесят один градус. Коротше так, ось тако попідпаював. Защолочку, все чотенько там красиво. Зараз легонько повторяю ті шмарклі, мені вони не подобаються. І шлейф файний рівненький. Я вирішив його не обрізати, ну, дам метр, я думаю, метр не зашкодить. Е, плюс, коли я намотав, поставив це кільце, е, по якому шлейф перебігає. Е, нема, я, ну, скажімо так, не побачив, щоб десь воно би чіпало. Тим паче там відстань, мама дорога. Добре, давайте скрутимо, подивимося, як воно буде працювати. Так, завдяки тому, що ми тут волупанули метровий шлейф, у нас тепер є чотири витки в одну сторону, чотири витки в другу сторону. Звичайно, що руль на такі обороти ніхто ніколи не буде крутити, але зато крутиться гарно, все легко. І дай Бог, що все буде служити файно. Так, виставив середнє положення. Як то кажуть, ні вашим, ні нашим, по чотири витка на, на сторону. Не забуваємо закласти так, щоб у нас оці хвостики сюди впиралися. Тому коли буде резина сюди вставлятися, ті хвостики будуть віджиматися. Так вони, виходить, зараз всі шлейф, весь шлейф замикають. Так, добренько. Встановлюємо назад. Так, давайте по шлейфу. По шлейфу все добре. Пузатий у нас дядько гасне.
Знаєте, що запустити. І красота. У нас залишається лампочка тиску у вихлопі. І качелі оцього з регулюванням до задниці. Коротше, не тримають ті закльопки. Ой. Фокус. Не тримають ті закльопки. Коротше, отакі о... Оцей люфт є. Сухарів там жодного немає. Там, коротше, вже все розтовчено. Сухарі, які зажимають, на яких рухається ця регулювання, тому, тому її зламали, бо її не могли зафіксувати. Вона фіксує по виліту, але оцього люфт залишається. Я не знаю, де такі сухарі можна взяти. Чи там просто їх наглухо закрутити, щоб воно не теліпалося. Навіть не знаю, там якісь хіба шайби підкласти, шайбами зажати. Або шукати, щоб ви поняли, тут рульова колонка йде з електропідсилювачем. Якщо десь можна знайти колонку без підсилювача, але щоб ця качелька була е, рухома, то можна було би взяти. Я не думаю, що колонка там більше тисячі десь буде коштувати. Ну, бо це во... Я не знаю, може комусь похер, але воно мене кошмарить. І плюс нема тої регулювання. <laughs> Не тримається. Я, коротше, на тих двох закльопку поставив, хрясь, воно відхлопнулося. Коротше, до... танці з бубну дурні. Е, вроді би працює, працює, заклав цю фігню, попробую регулювати, трикс в руках лишилося. Е, поки кажу, як є. Тобто, щоб ви не думали, що я ух, все прям зремонтував, все класно і все поїхало. А, хрінушки. Так, добре. Е, зараз хочу єдине ще підняти на підйомнику, подивитися до того датчика. Може його забило, може десь там вихлоп в нього набився. Е, просто хоча б його витягнути, промити. Елементарно карбон-клінером, знаєте, типу зняти з нього ці, ті трубочки. Якщо воно йому не поможе, значить будемо попробувати шукати цей датчик. І, скажімо так, перед ним ставити якісь фільтри, щоб вихлоп на нього не прилітав, чи що, я не знаю. Або якось його обманути, якось його відв'язати, щоб у нас не вибивалася помилка. Тому що сервіс то зараз через нього світиться. Як зараз я тут її видалю, все буде добре. Але я поїду, десь трошки дам крап... пропиздону, <clears throat> вибачте за слово, то воно відхряцне. Коротше, якось так. Ладно, піднімаємо. Так, до речі, трошечки воно викривлене, але воно тут таке погнуте. Кліпсу глибше засадити не можу, тобто вище, щоб вона йшла, бо там всередині йде така рамка. Тобто, якщо ви бачите, що воно типу трохи задерте, інакше не буде. Або шукати іменно таку, як має бути кліпса. Коротше, там приколхозив іншу кліпсу. Вона тримати буде моцно, але єдине, що чуть-чуточку типу як задерте.
Е, бо якщо сверлити туди вверх, ну нема куди, бо там якраз іде цей профіль. А отвір, сам отвір, він зроблений вище, ніж іде профіль. Получається, там мала бути кліпса, типу такого щиць, і от тут мала бути кліпса. Тобто, типу такого, знаєте, типу, захід під ту планку. І я ж в тій планці просверлив отвір і типу загнав кліпсу сюди. Щоб ви поняли, воно тут впирається. Відповідно, вона задирає цю, цю частину. Ну, краще хай так, ніж ізоленту і скотчем мотано, правда? Добре. Е, піднімаємо. Так, ті, хто е, не в курсі всієї тієї теми, тут такі от трубки підведені і датчик температури. Датчик температури роботу свою виконує, а от трубка, е, ну, типу, виконує свою роботу, але в зв'язку з тим, що тут немає опору, немає, типу, бо тут сажу нема. Відповідно, я вам зараз від'єднав цю трубку, я пробував і продавав, чи є. Коротше, Володя там вставав, дує навіть вітер з, з вихлопної. Тобто трубка не забита. Е, сам датчик знаходиться ось тут, ось це є датчик. От він. Оце датчик тиску вихлопа. З нього, бачите, одна трубочка виходить. Є ще версія на дві трубочки, яка стоїть, типу, стоїть перед сажевим і після сажевого. Тут в даному випадку мало би бути перед сажевим. Тобто воно, ну, скажімо так, виявляє, коли забитий, не забитий сажевий. Тобто у нас лишається як варіант якимось чином комп'ютером відв'язати цей датчик, що типу його нема. Е, поки що назад заселяю на трубку і будемо бачити. Е, можливо, якщо знайду сажевий фільтр, скажімо так, за адекватні гроші, тому що зараз, зараз, коли я був шанс взяти сажевий фільтр, він коштував в районі там щось п'ять тисяч, чотири з чимось чи п'ять тисяч. Зараз він вже коштує чотирнадцять тисяч. Е, ну, мається на увазі іменно цей кліовський. Якісь інші хлабучити щось я не маю бажання там бавитися. Тому якось так. Ладно, зачіпаємо за трубочку, стару помилку. Покатаємося, побачимо. І заодно легонько зараз візьму, попідмальовую ці дефекти. Кузов цинковане, воно тут води сильно аж похерачене, то воно, бачите, чуть-чуть жуки є, а там, де, бачите, де не сильно, ну, видно, що цинковане. Просто тут о, була коцка. Ну, тут видно, що тут навіть пошпакльовано безалаберно. Треба буде якось це тіло освіжити, перекрасити. Іменно цей участок були запірдолили.
Так, а так в цілому машинка пушка. По підвісці вже більше ж їй нічого не бракує. Стоєчки живі, сайлентблочечки файнюзні. Абсолютно всі. Колодочки задні добрі. Передні колодочки міняні. Ну, тут вже відео бачили попереднє, сполучники і проче. Е, так, все, в принципі, тут би ще якусь защиту сюди шарахнути, аби воно і це діло зняти від пісочта. Ну ладно, це якось іншим разом. Е, по поводу підшипника, народ, на Peugeot правильною стороною підшипник запресований на цю сторону магнітним кільцем. Е, тому що перш ніж е, саму ступицю закидати, ми дивилися, як туди заходити буде датчик, чи він не буде чіпляти, тому подібне. З цим бавилися. Тобто з підшипником там все добре, бо там вже якийсь один регуль написав, блін, що захлабучили не тим боком е, підшипник. Не видів ти, і головне, по відео, відео, по відео видно. По якому ти відео бачив, що там підшипник тою стороною. Ой, коротше, я просто, я просто балдю, блін, <laughs> як з експертів, блін, диванних. От є такий е, косяк, е, ну, не знаю, зніму, не зніму відео. Я навіть від цього е, Clio, теж старий он, підшип, на, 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 старий, старий магнітик зняв. Ну, на всякий случай, хай буде. Але бачите, все нормально. Тут все нормально працює. Так, кільце у нас є оригінальне, пежовське. Тобто я попробую якось його видірнути. Вся проблема в тому, що його видірнути, рахуйте, я його з того вибивав. Він такого має таку своєрідну посадочку широку. Я думаю, що якщо що, підковернемо, мало би вилізти. І попробуємо цей магнітик поставити. Візуально магніт там є. Хіба може це якась обмулька, обманка, або дійсно мені продали якусь лажу. У мене просто перший раз такий, такий абсурд. Добре, якось так. Всім па.